Радий вас бачити, друзі. Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Мене звати Микита Міхальов. Зараз будемо говорити про все, що стосується нашої з вами обороноздатності, вкидів, планів ворога і сьогодення. Доєдную до розмови Ігоря Романенка, це заступник начальника Генштабу Збройних сил України 2006-2010 років, генерал-лейтенант і засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Ми вітання вам, пане Ігорю.
Вітаю вас.
Хотів би розпочати з статті The Wall Street Journal. Вони все прям знають. Кажуть, що понад 200 цілей в глибині Росії погодили у Сполучених Штатах для наших ударів атакамсами Storm Shadow. І отут якраз цієї ночі в Калузі і Курську було весело. Там мінус один НПЗ, кажуть, добряче по ньому прилетіло, плюс одне з підприємств теж в області. Ну і по Курську теж кудись дуже добре, кажуть, дрони разом зі Storm Shadow летіли. Що це за 200 цілей, окрім аеродромів і складів з боєприпасами? Що це ще може бути?
Ну, скажімо, стратегічно саме те, по чому наносили удари, причому там і 80 років тому, коли воювали ті ж американці, британці з німецько-фашистськими військами і цією країною, це і ви їх перераховували в списку, і це НПЗ, і це склади з боєприпасами різного порядку, це логістичні склади, шляхи логістичні, скупчення військ, сил, тобто більше, чим був би інструментарій, скажімо, переданий нашим оборонцям, а яким чином ефективно застосувати, ми неодноразово в цьому переконувалися. Тому важливо, щоб якомога швидше були ці поставки. Байден на це рішився, там до 20-го не так багато часу, і під це є кошти, затверджені Конгресом. Ну, все є, якби зрозуміло, що було б краще, щоб це було раніше, але треба зараз реалізовувати, бо за окремими напрямками на фронтах ситуація досить важка.
Власне, от так, про напрямки на фронтах, де ситуація залишається важкою. Тут за минулу добу, як повідомляє Deep State, було окуповано ворогом. І це щодня таке відбувається, іде цими дрібними населеними пунктами, але іде. Так от цієї ночі Катеринівка, Юріївка, просунувся в бік Новомлинська, Стельмахівки, Великої Новосілки, Жовтого, Зорі, Новодмитрівки, Вознесенки, Іллінки і Курахового. В сторону цих населених пунктів просунувся. Ми, звісно ж, в першу чергу оперуємо офіційними даними Генерального штабу. Deep State, він йде, так би мовити, по гарячим слідам, але тим не менш, це теж, мені здається, варто уваги. І окремо Deep State звертає увагу на Перехід річки Оскіл в районі Дворічного. Кажуть, що вони там закріпилися на західному березі, використавши зухвало човни. Зараз я нашим глядачам покажу достеменно на мапі Deep State, в якому саме це районі відбувається. Ось це Дворічне і Дворічна. Це північніше Куп'янська, суттєво північніше. І отут, мовляв, перехід уже був. Ось ці просування кволі, повільні, але щоденні і, на жаль, впевнені. Вони до якого моменту будуть тривати? До моменту, про який казав президент Зеленський, зараз ми вводимо нові бригади і починаємо відбивати, чи до моменту, коли настає зима і їм важче просуватися? Чи до коли?
Зима – це в пользу бідних, як кажуть, зима впливає на всі сторони, скажімо, більше на наступаюче, але ну, якщо треба пояснювати, коли пояснити вже нічим, тоді звертаються, ми пам'ятаємо історично по воєнним подіям, наприклад, Другої світової під Москвою, генерал Мороз, значить, німці в свій час говорили, зупинили просування, все таке інше. Тобто питання в ресурсах. На жаль, у нас от ті ресурси і резерви, про які говорив президент, вони дуже важливі. А щоб їх формувати, треба швидше проводити мобілізаційні питання і отримувати, виробляти самим і отримувати від союзників озброєння, техніку, боєприпаси. От в цьому, я думаю, застосування все ж по більшості наших командирів навчилися, хоча є і помилки, тут теж не без того, але в цілому при наявності такого роду ресурсу ситуація буде змінюватися. І ми пам'ятаємо на той же Покровськ, про який ви мимохідь говорили, що там уже пару місяців, мабуть, тому вони намагалися прямо в лоб по фронту наступати, але за рахунок того, що були застосовані три резервні бригади Сил оборони України, було зупинено, збити ці темпи і таке інше. Це не зупинило ворога, вони переформатувалися, перегрупувалися і почали на той же Покровськ, здалека, якби на півдні від нього. Це, на жаль, поступово захопили Вугледар. Зараз критична ситуація по Курахово, яке знаходиться на півдні відносно Покровська. Тобто питання саме в ресурсах, і останній час американці надають більше зброї. Це добре, але термін не дуже залишився тут до 20 січня, майже 2 місяці менше. Тому Використати, безумовно, це треба, тому що Путін це вікно можливості за часом, він намагається по максимуму використати, захопити якомога більше територій, ну і людей, всього, що на цих територіях, для того, щоб виходити на можливі переговори щодо зупинення ведення бойових дій з більш міцних позицій. А нам треба переломити цю ситуацію спільно з союзниками і в цілому провести спецоперацію щодо примусення до примусу до миру. Вони, росіяни, люблять так напади на своїх сусідів і весь час говорять, що вони там проводять саме такі операції. Так, мабуть, настав час, коли з нашими союзниками нам треба провести і вийти на от такі підходи. А для цього треба, відповідно, два ці компонента успіху в дії в цьому – це озброєння, техніка, боєприпаси свої і союзні, а також мобілізація, тобто люди, які б це застосовували. Тоді для початку можна говорити про те, що буде зупинення їх просування, ну а далі, якщо вдасться збільшувати свій потенціал оборони, можна буде говорити про деокупаційні дії.
Між іншим, от про ресурс. Тут Financial Times пише, що Росія завербувала сотні єменців для війни в Україні. Їх, мовляв, змушують обманами, не обманами, грошима підписувати контракти. Ну, грошима не змушують, та там частина єменців іде за бабки, частину змушують. А північнокорейці ж теж присутні. От та інформація, яку спочатку повідомили про їх присутність на Харківщині, потім яка була спростована і Страткомом, здається. Ну, але тим не менш, вони все одно присутні, як мінімум, на Курщині. І знаєте, що я помітив? От мобілізація прихована чи за гроші, аля добровільна, на болотах, ну, триває. І ефективність її, мабуть, знижується з тих цифр, які я бачу, які є у відкритому доступі. Але загальної примусової мобілізації не проводить Путін. І у Кремлі там про це, ну, чомусь на офіційному рівні не говорять. Може, це оця голка цього чахлика невмирущого?
Да, ну, в зв'язку з тим, що він, скоріше всього, про це знає, він це не проводить, тому що це може привести до дестабілізації внутрі країни, а це аж ніяк Путіну не потрібно. І тому, оскільки є кошти, ресурс, він їх використовує, вони накопичили за рахунок нафта і газу доларів, там Меркель допомагала, багато хто по світу допомагали в цьому, і вони накопичили, витрачають ці ресурси, велику кількість, там до половини по різним аналізам, але ще ж є. І тому є прогнози, що вони в такому, значить, стані можуть вести війну ще рік і два, а там як піде, як кажуть.
І це принципово тоді, який шлях для нас. От технології, сучасне озброєння і асиметричні дії. Але для цього треба виходити на паритети по основним видам озброєння і мати технологічні якби підходи. Но росіяни теж не будуть стояти на цьому і будуть застосовувати. Тому така досить важка боротьба. Ну, є перспектива, скажімо, на наступний рік вийти все ж на переговори, взяти якусь паузу. Для нас це пауза, тому що щодо зупинення ведення бойових дій, війну у нас чи дипломатично, чи по суті ми будемо вести, поки не повернемо землі і людей наших.
Власне, так само не можу, на жаль, згадати, яке видання, але сьогодні черговий вкид з боку, мовляв, трампістів адміністрації майбутнього чинного президента Трампа про те, що у них план – це 3 роки фінансувати Україну за рахунок отих от заморожених російських активів, бо якраз таки те, про що ви сказали, Росії на 3 роки не вистачить, і от саме цей план буде на попередніх перемовинах представлений Путіном, мовляв, ми вас візьмемо, як це, мором, тому погоджуйтесь на угоду, яка буде зараз.
З мором.
А яка вона буде, я нагадаю, ніхто не знає. Пан Мельник, це нині посол України у Бразилії, каже, що найближчі 8 тижнів будуть для нас найскладнішими, тому що потім якраз таки буде презентовано Трампом і його командою отой план, який ми всі зараз обговорюємо. Питання моє наступне. Тут Росію мором намагатимуться в теорії брати, але це знову ж таки розмови з Заокеанщини. Нас на оті 2-3 роки вистачить з тими темпами постачання зброї, з тими темпами створення нових бригад, поповнення діючих бригад, з тими темпами бойових дій, які тривають, активними темпами, і ще 3 роки потенційно.
Ну, якщо мати на увазі те, що відбувається зараз по озброєнню техніки, по темпам постачання, якості і все решта, а також наша мобілізація, то вряд чи вистачить, мається на увазі. Треба змінювати цю ситуацію як по одному, так і по іншому напряму. Можливість така є, незважаючи на всі підходи, Пісторіус там уже порахував, що те, що Європа там може рік нам допомагати, чим Росія це робить за 3 місяці, наприклад. Це ж серйозний показник. Вони перестроюються, але ще як за мирними часами, дуже повільно, якби, ну, тому що, да, це їх опосередковано стосується.
Але дуже багато, значить, частка вже є політикових і громадян, які вважають, що да Бог з ним, з України, як би що там відбулося, тільки би щоб це зупинилося, ми подалі могли би якби там спокійно, жирно жити далі. Але чому це так відбувається? Ну, там дуже багато можна провести паралелі, як виховували німців фашисти на початку, і як потім пояснювали, як це відбувалося після закінчення війни. Все це багато що, скажімо, є аналогії і паралелі. Так чи інакше, Путін продовжує виховувати свій глубинний народ, но нам ковать своє, нам продовжувати боротьбу за покращення цих показників, які могли би привести до зупинення їх просування, ну а потім і при подальшій роботі ресурсної і проведення деокупаційних дій. Хоча тут можна з генералом Залужним погодитися, що росіяни теж не будуть вже чекати, теж будуть розвиватися, тому це така боротьба одним нам, так сказати, в цьому не здюжити. Треба допомога і ефективна. А як це буде виглядати від Трампа, велике питання.
Тут з'явились перші супутникові знімки заводу «Південмаш» після удару «Орешником». В мережі виклали її аналітики, асінтери пишуть, що на кадрах від 24 листопада, які були зроблені через кілька днів після ракетного удару, серйозних пошкоджень не виявлено, ба більше, серйозних пошкоджень в районі Південмашу взагалі немає. Мовляв, не туди полетіло, куди у Путіна там хизувались. Чи говорить це про те, що, в принципі, російська балістика, от міжконтинентальна чи там середньої дальності, вона зараз, а й Путін, просто сіли в калюжу, проявили себе неефективними, і те, що він міг використовувати на майбутніх там перемовинах чи під час розмови з Трампом як аргумент, аргументом бути перестало?
Ні.
Ні.
Тому що, значить, ну, треба уявляти, як вони виробляли цю ракету середнього радіусу дії і Р-26 «Рубіж», і пізніше Р-28, це якби «Орешник», але все по програмі «Кедр» всього, як нам ГУР підказує, вони взяли декілька своїх ракет, програм, там «Воєвода», ще Ярс і інші міжконтинентальні ракети. Тобто це три ступені, двигуни трьохступеневі і бойова частина. І, значить, декілька там, умовно кажучи, чотири програми. І з них, значить, вибрали із трьох ступенів дві ступені з одної ракети, боєголовку з іншої ракети, блоки ще. І таким чином зробили от такого роду набір і сформували оцю ракету середнього радіусу дії з можливості до 6 тисяч. 6 тисяч – це саме балістична ракета середнього радіусу дії. І в старі часи там, які скорочували, знищували, все таке інше. Вони розроблялися в ядерному варіанті для застосування ядерної зброї. Тому блоки ударні, які там мали місце, значить, не потребували великої точності, немає там у них систем більш точної, але оскільки їх там, ну, от в цьому варіанті було 6, то це накривається така площадь, якщо уявляти, що це з ядерними боєприпасами, то перекривають ці радіуси і знищуються от із 6 такого роду площі. А тепер, значить, цей варіант застосовується в неядерному, тобто тут уже грає точність, а її немає, не заведено. Але принципово важливо, що застосована ракета середнього радіусу дії, гіперзвукова, там швидкість кінцевого участки до 11 махів, дуже висока, дуже важко по ним працювати засобами протиповітряної оборони в зв'язку з цим. Но тут більше важливий морально-психологічний ефект на громадян, тиск на керівництво нашої держави, на наших союзників в Європі і в Америці. Чому? Тому що це елемент міжконтинентальної балістичної ракети, тобто ті, які є в ядерному варіанті, в неядерному, ну, до цього якби там не розглядалися вони, але перероблені от таким чином. А для чого? Що це швидко можна зробити, і навіть з урахуванням цього, це, бачите, більше експериментально, але використано, як кажуть, по-бойовому. Іспити проведені по-бойовому з нанесенням ударів. От. І тому треба чітко наше завдання, перше, до кінця вивчити всі можливості в такому, бо ядерне він зараз йому не вигідно Путіну застосовувати там тактичну ядерну, це для нього більше втрат, чим придбання. І тому це робить конвенційною зброєю, не ядерною, але, бачите, просувається вперед, захоплює території, тобто реалізує ці плани, які там ще Герасимов в 2012 году розробляв, виступав в академіях і потім реалізовували, на жаль, саме в Україні.
Вот. Так от, це перше по можливості цієї ракети, а по-друге, чим можна з нею боротися? Ну, скажімо, модернізацію, можливо, Patriot PAC-3 з ракетою МСЕ, по-моєму, ну, це теоретичне ізискання, що вона може збити. Але в зв'язку з тим, що дуже велика швидкість і параметри такі ракети, то зона поразки цього Петріота, навіть якщо він може збивати, буде невеличка. І вирогідність того, що буде збиватися, теж не дуже висока, навіть з урахуванням того, що він спроможний. Бо цією ракетою це знищення повинно відбуватися кінетично, тобто іголкою треба попасти в око мухи. От, скажімо, ну це відбувається, і в зв'язку з тим, що такі високі швидкості, то знищуються і ракета, і протиракета. Вот. Але є зброя, яка саме розроблялась під це, розмовлена, це ідея відносно протиракетного комплексу ТХААД. Вот, але він коштує 3 мільярди, він мобільний, вони можуть досить швидко все це зробити, американці. І було б, на мій погляд, так точно доцільно, щоб вони з'ясували своїми засобами, спроможні, неспроможні, тим паче, що це оборонний засіб, і Україні допомогли в цій боротьбі, і Європі в цілому, і світі, і іспити свої провели. Якщо росіяни проводять іспити, то такого роду американці теж могли. Ну, от 26-го буде розмова відносно того, що це таке, вивчаються там ці уламки, значить, те, що наші фахівці, де, можливо, їм щось покажуть відносно того, що це таке. І головне питання, а з чим з цим можна боротися і на що вони готові нам допомогти.
То, власне, про 26 число, це ви маєте ж, мабуть, на увазі екстрене засідання Ради НАТО Україна, яке я, ну, мабуть, екстреним не називав, бо через кілька днів воно відбувається після удару.
Саме так. Ну да, ну це так.
Ну так, а наскільки це от нормально просто після таких подій брати паузу майже в тиждень і потім уже проводити екстрене засідання? Ну, це нормальна історія, бо якось у багатьох виникло багато питань.
Це велика проблема з точки зору підготовки ведення бойових дій. Ну, відомо по історії війн, що під час війни управління державами, які приймають участь, більш ефективне є авторитарне управління, тому що швидко приймаються рішення. А коли там колегієм, консенсусом, то, на жаль, приводиться до того, що ми бачимо за ці 3 роки. І які наслідки це має, поки вони там всі країни НАТО зберуться, вирішать. Чому Путін це знає, воєнні можна розрахунки, скільки часу йде на прийняття відповідних рішень і все таке інше. І тому ми говоримо про те, що змінювати треба ці підходи дуже важко для нас в зв'язку з цим. Ну і це ж понижує потенціал ефективності протидії країни-агресора. Всі бачать, але мало що міняється. Ну, американці десь там в Іспанії чи Франції хай висадять літаками озброєні техніки, а потім вона повинна пройти всю Європу. Так там із держави в державу це великі проблеми. Досі вони там навчання проводять, проводять, а треба удосконалити законодавство. І так, поки воно з Іспанії дійде до лінії зіткнення, так і вже і потреби не буде. Оце саме про таке квьоле, невнятне управління під час ведення війни такого масштабу, як в Україні.
Стосовно такого масштабу, тут The Economist пише про зухвалий штурм Запоріжжя, до якого готується Росія. Наскільки заголовок не відповідає дійсності, а просто є клікбейтним, щоб читачі зайшли, почитали і подивилися, тому що вони там пишуть про те, що коли саме це відбудеться, поки не зрозуміло, але дуже сильно готуються. З того, що бачите, знаєте ви, саме наступ Запоріжжя як кінцева мета проглядається у тих кількостях військ і техніки на південному напрямку. Я так розумію, це Оріхівський напрямок, в тому числі, Времівський виступ.
На жаль, він не тільки проглядається, а він і планується. І він би здійснився, якщо б не дії на Курщині. Для Путіна Курщина на поточний час це більш важливо. От вони на сході, де є ефект від їх просування Курахово, Покровськ, Куп'янськ, ну, інші, Торецьк, Часів Яр і так далі. Вот. І окремо питання по Курщині, тому що це якби, ну, їх територія визнана, і це такий ляпис, він людина злопам'ятна і, значить, робить все, щоб змінити цю ситуацію. Вже угрупування зросло там до 60 десь тисяч, і ще коли починалось, то західні фахівці говорили, що щоб відсунути наші війська, знадобиться від 80 до 120 тисяч угрупування. Зараз у них 60, але питання у тому, якщо його насищувати, як вони роблять механізованими частинами, всебічні засоби ураження, вони там і керованими авіаційними бомбами б'ють, тобто потужно заходять туди і застосовують. І в зв'язку з цим і в першу чергу потреба була, чому американці саме по Курщині, що там треба, ну, щоб вони мали відповідь. Вони вже взяли під контроль 50% біля, значить, тих територій, які наші тримали після місяця ведення бойових дій.
Вот, і проводять уже більш за місяць контрнаступальні дії і перекидують війська. Так от, війська перекидували з-під Вовчанська на Курщину, а з Вовчанська, значить, а з Запорожжя перекидували під Вовчанськ. І це один варіант, а інший — постачання військових з Запорожжя напряму на Курщину. Так чи інакше підсилювати і збільшувати свій потенціал ведення бойових дій за рахунок цього. А оскільки це відбувається, то у Запоріжжі вони б вже й пішли би, тобто наміри є, плани є, і саме місто вони наносять удари керованими авіаційними бомбами, і по сухопуттю готують, але вимушені були зменшити, значить, свій там, ну, по силам зробити такі перекидання, тому що Курщина на поточний час для них більш актуальна. Тому плани поки не знімаються, є, але треба сили, можливо, десь вони там етап наступу закінчать, значить, почнуть перекидувати, де будуть вважати, що не таке актуальне ділянок фронту на ПЦ Запоріжжя, тому що їм принципово треба взяти хоча б один обласний центр, а з урахуванням того, що області і Херсонська, і Запорізька, значить, обласні центри, які і області включені по їх конституції до складу Російської Федерації, просто Херсон треба форсувати Дніпро, це дуже непроста така справа, як ми знаємо, по Кринкам, по всьому іншому. І тому тут напрашується з воєнно-політичної з їх точки зору, значить, діям наступ на Запоріжжя, до якого вони, я б сказав, поки ще відклали із-за ресурсів. Ресурси на все, скрізь наступати з такими темпами вже не вистачає.
Я так розумію, плани наступу на Харків і Суми теж відклали. Тут джерела НВ просто пишуть, що ті самі події у Курщині, наша Курська операція збила потенціал і для наступу на Харків, де в районі Білгорода було зосереджено близько 46 тисяч портянок, і на Суми, де на цьому напрямку було 23 тисячі зосереджено. І, мовляв, от всьому завадили курські проблеми рашистів, тому що планували Харкова через 3-4 дні паралельно заходити на Суми, щоб наші сили оборони там захлинулися.
Ну, тут треба згадати, що там з весни ще головне управління розвідки генерал Скібіцький показував плани наступу на Харківщину і на Сумщину. На Харківщину там через місяць вони почали реалізовувати, а на Сумщину не наше, значить, керівництво воєнно-політичне не чекало це, тому що там комплексно, і плюс що пізніше зараз виявили і показує, що є документи, що і на Чернігівщину. Тобто тоді зробили з упередженням бойові дії, розгортнули на Курщину успішно. Питання зараз, ну, в утриманні, тобто опять-таки в ресурсах, і тому що познімали ці заборони, можна там працювати, це дуже важливо. І, ну, на Харківщині, на Сумщині ще поки стримуються, але питання в часу. Десь вони, якщо досягнуть чогось, знімають війська, бачите, вони перекидують, де вважають більш доцільно. Ну, а у нас поки таке працювання пожежників, затикати десь якісь наші дири, де ворог особливо загрожуючи діє, наступає. І, на жаль, це буде до тих пір, поки ми не зберемося з ресурсами по озброєнню техніки, боєприпасам з нашими союзниками, ну і проведемо мобілізацію таким чином, що укомплектуємо частини бригади, які воюють, і залучимо щодо формування резервів, резервних бригад.
Пане Ігорю, дякую вам за ці роз'яснення, за те, що знайшли час доєднатись до розмови. Ігор Романенко – це заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України 2006-2010 років, генерал-лейтенант і засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Він був гостем у моїй віртуальній студії. Бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і донатьте на Збройні Сили України. Я Микита Міхальов. Па-па.